Ветерани – це є сила і дуже великий потенціал для розвитку нашої держави.
Ми коли повертаємося в цивільне життя, ми попадаємо в сильну паніку, що нам робити далі. І ось такі зустрічі нам допомагають, допомагають знайти ціль, до якої нам йти і де нам працювати.
Їхній досвід – це цінність для технологічного ринку, це дисципліна, це командність, це стратегічне мислення, відповідальність, якості, які шукає, як на мене, кожна компанія.
З одної з компаній ми знайшли меч, обмінялися номером і, можливо, будемо далі продовжувати співпрацю.
А прямо тут в залі мені вдалося знайти співробітників для нашої компанії Dronarium Group, це Dronarium Academy. Вдалося знайти пілота дронів, який е, літає на дронах коптерного типу і на дронах літакового типу. І це військовослужбовець, який звільнився з армії, закінчив службу. Ось такий класний меч відбувся прямо тут. Він наразі знаходиться під Харковом, тут служить його дівчина, він хоче її підтримувати, з нею залишитись. Він переїжджає у Львів на постійну локацію, постійне проживання. А в нас якраз є полігон у Львові і є філіал нашої компанії у Львові. Ми там також навчаємо польотам, є свої інструктори, і ми залюбки його доєднаємо до команди, яка працює у Львові. Мені здається, це прям мрія отак от зайти на форум і одразу знайти такого кандидата.
Пам'ятайте, що військовий досвід – це теж досвід, це частина вашого життя, не викреслюйте його, а запрошую вас переосмислити його і знайти скарби в цьому досвіді.